Одна енергопрактик, майстер дуже потужний, виставила у себе на сторінці пост про трагедію, яка сталася в Тернополі. Вона показала своє бачення тонкого енергоплану даної події. І, як завжди, знайшлися ті, хто не зрозумів. І написали, що вона хайпує на такій трагедії. Зрозумійте таку річ. Майстрам не потрібно хайпувати на чомусь, щоб привернути там увагу до себе і так далі. Ну, не потрібно нам це. Ми знаємо закони причини і наслідку. І хайп – це не є причиною того, що до мене прийдуть клієнти. Задача майстра, ну, особисто я, коли показую якусь трагедію, наприклад, да, або даю якийсь приклад негативний, я показую саме через трагедію, тому що людей включає саме трагедія, на жаль. Хвороби включають людину, щоб вона почала змінюватись. Ну, це суть людини. Хочу я цього чи ні, але відбувається саме так. І, відповідно, коли майстер показує, а чому сталася трагедія, що привело насправді причину, не наслідки, а причину, чому стається та чи інша подія в житті людини. І річ у тім, що ви не хочете чути, що причина завжди у вас. Бо як маленькі дітки, вам легше показати: ні-ні-ні, той дядя чи та тьотя погана, вони винні в тому, що в мене сталося. Я вас розчарую. Все іде з вас, причина у вас, причина в мені. Всі події, які зі мною стаються, причина тільки в мені. І я маю сміливість побачити цю причину і почати з нею працювати. І дуже легко сказати, що хтось винен. Але скажіть, будь ласка, коли ви говорите, що винен хтось, дядя, тьотя, там, гіпопотамус, скажіть, це вирішує вашу проблему насправді? Ну, крім того, що ви отримуєте таке короткотривале задоволення від злорадості своєї, коли ви починаєте хейтити ту чи іншу особу. Це причину проблеми вирішує? Ні, не вирішує. І якщо ви дійсно проаналізуєте ситуації ці, ви зі мною погодитесь. Тому що я жодної людини не зустрічала, в якої б, коли вона злораділа, чи хейтила, чи розказувала, що винна не я, а хтось інший, вирішилась би ситуація. І поки людина не починає працювати з собою, в неї нічого не змінюється. А в більшості випадків стає набагато гірше, ніж було до цього.